Наскільки це все буде аргументовано. Поки що дійсно в інформаційному просторі найбільше присутня ця вугільна справа, тому що є там багато відповідних матеріалів, достатньо велика доказова база оприлюднена, є зрештою ці всі легендарні моменти, пов'язані з Медведчуком. Тому так або інакше, я думаю, що вона буде однією з перших, але, очевидно, не єдиною, яка в цій ситуації може розглядатися. При цьому, справді, ця вся історія, вона триває вже досить довго, тому щось, якісь тут очікувані результати будуть, не будуть, мені тут сказати, безперечно, важко, тому що, повторюся, це суд, і лише він може в цій ситуації визнавати когось винуватим в тих або інших справах і процесах. Але, ну, дивимося, яким чином ця вся історія буде розвиватися. А стосовно цього самого